Де ви бачили такі зарплати? Знову про інвестиції для айтівців. А як бюджетнику зібрати на пенсію? Це типові запитання, які ми отримуємо під більшістю наших відео про інвестиції. Тож сьогодні поговоримо не про високі зарплати, а про тих, хто, можливо, найменше захищений фінансово. Про вчителів, лікарів, держслужбовців. За даними Державної служби статистики, середня заробітна плата в бюджетній сфері станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає трохи більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Чи можлива достойна пенсія для людини з доходами у п'ятнадцять-двадцять тисяч на місяць? Суспільна думка, на жаль, часто відповідає ні. Але є інша реальність. Вітаю вас на каналі «Сімейний бюджет». Сьогодні ми поговоримо не про мрії, а про чіткий робочий план, який може кардинально змінити ваше фінансове майбутнє. Так, це не чарівна пігулка, але це шлях, який роками доводить свою ефективність. Що ж, готові діяти та навчатись? Підтримуйте нашу роботу лайком, для нас це найкращий стимул створювати ще більше корисного контенту. І ми починаємо. Чому більшість з нас не вірить у приватну пенсію? Давайте будемо відвертими. Коли ми чуємо слово інвестиції, в уяві постає щонайменше Уолл-стріт, дорогі костюми, складні графіки і, головне, величезні суми грошей. І це наш головний психологічний бар'єр. Та які інвестиції з моєю зарплатою? Це міф номер один, найнебезпечніший. Він змушує нас нічого не робити роками, чекаючи на кращі часи, які, як правило, ніколи не настають. А правда в тому, що для створення капіталу на старті важливо не так сума грошей, як дві інші речі – дисципліна та час. У молодого вчителя чи лікаря є актив, якого немає у п'ятдесятирічного бізнесмена. Це час. Це ваш головний козир, і я покажу, як ним зіграти. Наш план базується на трьох простих, але надзвичайно важливих принципах. Я називаю це три стовпи фінансової свободи. Стовп номер один – сила малих регулярних кроків. Нам потрібна звичка. Наважтесь почати. Нехай це буде всього десять відсотків вашого доходу, і не забувайте про індексацію, адже ми можемо розраховувати на щорічне коригування зарплат. Давайте візьмемо за основу середню зарплату у п'ятнадцять тисяч гривень. Отже, ваші стартові заощадження можуть скласти тисячу п'ятсот гривень або приблизно тридцять п'ять доларів. Ми припускаємо, що ці заощадження працюватимуть з дохідністю вісім відсотків річних у доларах. Так, це відносно невисока дохідність, але пенсійні накопичення – це інвестиції не для швидких іксів. Ми говоримо про довгострокові консервативні інвестиції заради вашої майбутньої фінансової стабільності. І ось магія. За тридцять років завдяки роботі складного відсотка ці на перший погляд незначні суми перетворюються на реальний капітал.
Трохи більше сорока семи з половиною тисяч доларів. І це при інвестованій загалом сумі трохи більше дванадцяти тисяч. Не так вже погано, погодьтесь. Стовп номер два. Правильні інструменти для невеликого бюджету. Куди вкладати такі, здавалося б, незначні суми? Як отримати в середньому вісім відсотків річних у валюті, щоб максимально безпечно? Ось тут починається найцікавіше. Нам потрібні інструменти, які доступні, прості і максимально ефективні для українського інвестора-початківця. Фундамент – недержавний пенсійний фонд або ен пе еф. Чому ен пе еф? Бо це чудовий інструмент для старту. Максимально просто, гарно дисциплінує, а ще податкова знижка. Це коли держава повертає вам вісімнадцять відсотків від ваших внесків. По суті, це ваш перший гарантований дохід від інвестицій. Такий собі кешбек від держави за те, що ви прийняли рішення самостійно подбати про себе та своє фінансове майбутнє. А що по дохідності? За останні одинадцять років середньорічна дохідність інвестицій в ен пе еф з врахуванням реінвестованої податкової знижки склала від трохи більше п'яти до понад семи відсотків річних. І це цифри у доларах. Кому цікаві більш детальні розрахунки, рекомендую переглянути наші відео про інвестиції в ен пе еф. Посилання буде в описі. Як щодо ризиків? ен пе еф інвестує кошти в найбільш консервативні інструменти – депозити, банківські метали, о ве де пе. Це вимоги закону. Визнати фонд банкрутом теж неможливо за законодавством. І ще, за потреби ви можете перевести свої активи до іншого фонду. Але все ж дохідність ен пе еф обмежена і вразлива до девальвації національної валюти. А щоб наш капітал не просто надійно зберігався, а й мав перспективи зростати, щонайменше обганяючи інфляцію та знецінення гривні, нам потрібно щось більш прогресивне. Саме на цьому етапі у багатьох виникає страх. Слова фондовий ринок, акції, і ті еф звучить складно і ризиковано. Чудово розумію. Але давайте зараз забудемо про складні терміни і спробуємо розібратися в самій суті.
Сім живих вебінарів, груповий case study, одна домашня робота, підтримка в чаті і багато-багато практики. Це все наш курс інвестицій для початківців. У нас уже сотні випускників, ви можете почитати їх відгуки. Я впевнений, серед ваших друзів, знайомих вже є ті, хто проходили наше навчання. Ви можете подивитися, що там буде і для кого цей курс. Курс для тих, хто хоче зробити перші кроки в інвестуванні. Причому в інвестуванні не тільки в Україні, а й легально інвестувати за кордон. Будь ласка, навіть сто доларів на місяць ви можете зараз вкладати в найкращі світові фонди, в той же ес енд пі п'ятсот, і примножувати свої кошти, щоб у вас була фінансова свобода і власна приватна пенсія.
Що таке фондовий ринок та і ті еф простою мовою?
Уявіть собі величезний онлайн-маркетплейс, але замість звичних нам товарів на ньому продаються найбільші та найуспішніші компанії світу, загальновідомі Apple, Coca-Cola, Google, Visa. Особливістю цього ринку є те, що компанії на ньому продаються малесенькими лотами, буквально сотими чи навіть тисячними відсотками від своєї повної вартості. І цей лот, той самий маленький шматочок компанії, називається акція. Купуючи акцію, ви стаєте одним із співвласником цього бізнесу. Якщо компанія добре працює, стає успішною та заробляє більше грошей, то і ваш шматочок стає дорожчим. За рахунок чого і відбувається зростання вашого капіталу. А як обрати, який саме лот купити? Це має бути шматочок Apple чи Google, чи взагалі щось не таке відоме на сьогодні, адже ми інвестуємо на перспективу. Правильний вибір – це не тільки складно, а й ризиковано. Саме тут на допомогу приходить геніальний інструмент для початківців – E T F. Що таке E T F? E T F – це вже готовий зібраний для вас кошик. Вам не треба обирати найкращих. Ви просто купуєте весь кошик одразу, а в ньому вже є все по шматочку. Для прикладу, п'ятсот найбільших компаній США. Це називається індекс ес енд пі п'ятсот. Купивши всього один лот, акцію такого E T F, ви миттєво стаєте співвласником практично всієї американської економіки. Це про диверсифікацію і це головний спосіб захистити себе від проблем однієї окремої компанії. Чого очікувати від таких інвестицій? Так, тут немає гарантій, але є історія не одного десятка років. Історично інструменти світового фондового ринку дають можливість збільшувати капітал в середньому на сім-десять відсотків річних у доларах. Ніби й не так суттєво в порівнянні з ен пе еф. Але ці кілька відсотків на дистанції у двадцять-тридцять років перетворюються на подвоєння або потроєння вашого фінального капіталу. Тепер найважливіше. Чи є тут ризики? Так, безумовно. І мій обов'язок попередити вас про них. Ринок не росте лінійно. Це важливо розуміти. Ціна вашого кошика буде коливатися. В одні роки вона може зрости на двадцять, в інші впасти на десять. Це називається волатильністю. І це нормально. Ваш головний ворог тут – паніка, яка часто підштовхує недосвідчених інвесторів до продажу активів під час спаду та фіксацію збитків. Ваш надійний союзник у боротьбі з цим ризиком – час. Адже на довгих дистанціях у п'ятнадцять, двадцять, тридцять років фондовий ринок впевнено зростав, попри всі історичні кризи. Тому для довгострокових пенсійних накопичень цей ризик стає прогнозовано керованим. Час – наш головний актив. Тут ми, власне, підійшли до третього стовпа. Давайте подивимося на цифри. Бачите різницю? Починаючи раніше, ви досягаєте в понад десять разів кращого результату, докладаючи фактично ті ж самі зусилля.
Час працює на вас кожну секунду. Не гайте його. Ви любите практичні кейси, тож давайте змоделюємо, як те, про що ми говорили вище, працюватиме на практиці. Знайомтесь, це Олена. Їй тридцять років. Вона вчителька молодших класів у Полтаві. Дохід Олени шістнадцять тисяч гривень. Інвестиції – це не для мене, занадто складно і грошей обмаль. З такими переконаннями Олена вела свій бюджет не один рік. Але трохи розібравшись в темі, наважилась спробувати та побудувала для себе фінансовий план. Її ціль – накопичити капітал для приватної пенсії. Щомісячна інвестиція – тисяча шістсот гривень, десять відсотків від доходу. Припускаємо, що ця сума щорічно коригуватиметься на величину інфляції. Розподіл шістсот гривень або п'ятнадцять доларів в український ен пе еф, тисячу гривень або двадцять п'ять доларів на рахунок закордонного брокера. В подальшому Олена купуватиме і ті еф на глобальний індекс акцій, для прикладу тікер ві ті. Дисципліна. Налаштовано автоматичний переказ коштів на рахунок в ен пе еф в день зарплати. Окрім цього, Олена взяла за правило решта заощаджень відразу обмінювати на долари через застосунок банку онлайн та використовуючи платіжку, що півроку переводити на брокерський рахунок в Interactive Brokers. Ніби ж нічого складного. Але який результат це дасть? Якщо Олена буде дотримуватися плану до шістдесяти років, її капітал за середньоринкової дохідності вісім відсотків річних може скласти понад тридцять тисяч доларів. Зауважу, що це вже з врахуванням інфляції, тобто в сьогоднішніх грошах. І це в кілька разів більше за проінвестовану суму. Такий результат простого плану, дисципліни та часу. Це капітал, який дасть Олені пасивний дохід на рівні близько половини її сьогоднішнього споживання щонайменше протягом наступних двадцяти років. І це чудова доплата до державної пенсії. Розглядайте гідну пенсію як свій особистий фінансовий проєкт. Так, це вимагатиме зусиль, вимагатиме дисципліни, але реалізувати це абсолютно реально. Вам не потрібна краща робота чи більша зарплата, щоб почати інвестувати. Вам просто потрібно прийняти це рішення. Рішення дбати про своє краще майбутнє самостійно. Ваш перший крок – не намагайтеся зробити все і одразу. Зробіть щось одне, але вже цього тижня. Подивіться кілька навчальних відео про інвестиції на світовому фондовому ринку чи пройдіть наш безкоштовний навчальний курс для початківців. Посилання знайдете в описі. Відкрийте сайт будь-якого українського ен пе еф, щоб хоча б просто ознайомитись з умовами. Або відкрийте власну банківську скарбничку і відкладіть перші п'ятсот гривень на свою майбутню фінансову свободу. З розумінням того, що повернетесь до цього питання після більш ґрунтовного вивчення теми інвестування. Це ваш шлях, і він може початися не завтра, а сьогодні. Маю надію, що це відео все ж було корисним. Якщо це так, підтримайте нас лайком та підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про гроші простою мовою та разом будуємо своє фінансове майбутнє.